Вас колись цікавило, чому пацієнт приходить з болем, уходить з ним же, ще просто має при собі рецепт? Мене теж. І ось 10 фактів про біль, як я можу це пояснити. Біль – це не завжди симптом. Іноді це самостійна хвороба. Хронічний біль змінює мозок назавжди. Кожен другий пацієнт з болем не просто страждає, він живе з ним. Фантомний біль – це не вигадка, це результат нейропластичних змін у мозку, і він реальний. Людина може відчувати біль навіть у частині тіла, якої більше не існує, і це не психосоматика. Якщо ви не лікуєте гострий біль правильно, він стане хронічним. Це питання часу, а не ймовірності. Опіоїди не головний засіб. Іноді вони головна проблема. Ми маємо кращі інструменти. Нейропатичний біль не піддається лікуванню стандартним НПЗЗ. І якщо ви ігноруєте це, ви втрачаєте час пацієнта. Синдроми, які ми вважаємо неврологічними, часто мають м'язово-больову природу. І з цим можна працювати. Біль – це біологія, психологія і соціум. Якщо лікуєш щось одно із цього, ти не вилікуєш нічого. Я запрошую вас на курс по менеджменту болю для лікарів з України, в контексті якого ми розглянемо з вами дві лекції. Перша – патофізіологія болю. Що відбувається в тканинах, нервах, мозку, якими словами пояснювати це пацієнту і як це лікувати логічно, науково, ефективно. Друга – коли біль живе довше за травму. В ній ви почуєте про фантомний біль, про хронізацію і про сучасні підходи до розуміння і лікування. Біль – це те, що ми маємо вміти розпізнавати і пояснювати. Бо якщо ми не розуміємо біль, ми не зрозуміємо нашого пацієнта. Побачимось на лекції.